Слава Україні! Ви на каналі Energy UA, і сьогодні у випуску ми поговоримо про перший в світі холодильник-морозильник з інтегрованим акумулятором та льодогенератором EcoFlow Glacier. А поки підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та колокольчики. А ми починаємо. Новий холодильник EcoFlow Glacier розроблений для повної портативності. Він живиться від акумулятора і не потребує додаткових кабелів, що дозволяє використовувати його в автомобілі, вантажівці, автофургоні, човні, в поході або на рибалці. Потужний 120-вольтовий компресор працює настільки швидко, що на виготовлення кубиків льоду потрібно всього лише 12 хвилин. Портативний холодильник EcoFlow Glacier має найшвидше охолодження в режимі енергозбереження, споживає менш як 1 кВт за годину при циклічній роботі. Працюючи в режимі Max, пуста морозильна камера охолоджується з 30 градусів до 0 градусів всього лише за 15-20 хвилин. Портативний холодильник Glacier має два відділення – сам холодильник та морозильну камеру, які дозволяють контролювати температуру незалежно один від одного. Наприклад, холодильник обидві зони вміщує в себе щонайбільше 60 банок газованих напоїв об'ємом 355 мл. У конструкції EcoFlow Glacier використовуються вакуумні ізоляційні панелі, теплова ефективність яких надзвичайно висока, особливо в порівнянні з традиційними ізоляторами. Це значно зменшує енергоспоживання цього холодильника. Більше того, виробництво цих панелей не призводить до забруднення стічних вод, викидів, відпрацьованих газів або інших шкідливих елементів, що робить холодильник Glacier відмінним екологічним продуктом. Дві змінні ручки та один комплект коліс гарантують вам комфортне транспортування пристрою. Якщо вам треба покласти, наприклад, холодильник у багажник автомобіля, то ви з легкістю можете зняти ці ручки та колеса. Портативний холодильник EcoFlow Glacier має кілька варіантів зарядки. І перше це, звісно, що від звичайної електромережі, наступне це від сонячних панелей, а також від портативних зарядних станцій лінійки Delta та систем Power Kids. До речі, ви можете заряджати ваші гаджети прямо від акумулятора холодильника, так як він має вихід Type-C, максимальна потужність якого 100 Вт. Також ви можете керувати холодильником за допомогою мобільного додатку EcoFlow. Ви можете контролювати температуру, час роботи або заряд станції.
Також холодильник Glacier
оснащений монітором для контролю рівня розряду акумулятора. Монітор має три опції налаштування – High, Medium та Low. При встановленні значення High монітор забезпечить максимальний захист акумулятора від надмірного розрядження. При встановленні значення Low акумулятор буде максимально використовувати енергію, що залишилась. Друзі, придбати портативний холодильник EcoFlow Glacier ви можете, як завжди, на нашому сайті Energy UA. Посилання буде внизу під відео. А я з вами прощаюся, бережіть себе і до нових зустрічей!